Євгена, ваша оцінка гри так по гарячих слідах, що вдалося команді, що не вдалося. Не пропустили ви на перших секундах, але все одно пропустили першими. Ваша оцінка поєдинку, що вдалося, що ні?
Ну, оцінка, гарна оцінка, тому що найголовніше є результат. Є дуже важливі 3 бали. Перемагаємо знову. Є певна така гарна тенденція. Це в першу чергу впливає на емоційний стан команди. Тому, звісно, я команді подякував в першу чергу за самовіддачу, за те, що змогли вкотре вилізти з доволі непростої ситуації з 0-2. От, що вдалося, що не вдалося, да, як сказати, в принципі, якщо взяти загалом, у нас завжди з рятувальником такі досить важкі матчі. Вона така досить фізично потужна команда, і багато сил йде у нас на це, на боротьбу. Там дуже міцні хлопці, міцні стовпи. За рахунок цього вони будують ігру, і нам ну, важко з такими командами боротися. От, але вкотре, ну, я дякую команді, що не дивлячись на 0-2, ми проявляємо характер. Слава Богу, що ми забили 2 м'ячі до перерви і наприкінці першого тайму забили другий, і нам це допомогло в психологічному плані. Другий тайм, ну такий, мені здається, більше боротьби, ніж самої гри. Десь було там пару моментів у нас, у рятувальника. Загалом, я скажу так, якщо перший тайм десь все-таки, мабуть, по гольовим моментам трошки ми більше створили, то в другому таймі десь, ну, здається, така більш рівна гра, можливо, десь пару провалів у нас було. От, в кінці вже було видно, що у нас нічого не виходить попереду, вже важкі ноги не вибігали, не в контратаки, почали робити вже на втомі такі помилки вже дитячі. Було зрозуміло, що 4 на 4 буде важко нам здобути перемогу, тому вирішили піти п'ятим. Ну і якби слава Богу, що забили цей переможний м'яч, вистояли, і важлива перемога є в нас.
Привітали вже Едуарда Волкова, це, по суті, перший його гол за команду. Як він його, ну, він дуже бурхливо відреагував, як ви, можливо, щось говорили?
Якщо чесно, я навіть забувся, що він <laughs> забив дебютний гол. У мене свої були емоції, бігав тут, стрибав від радощів. Ну, зараз привітаємо, подякуємо йому. Його гол приніс нам перемогу, тому, звісно, це важливо для нього в першу чергу. Ну і важливо для команди, що його гол приніс нам перемогу.
Є ще одна незіграна гра між вами і рятувальником, щось відомо, коли буде поєдинок?
Ну, на дану минуту, наскільки мені відомо, що гра завтра не відбудеться. Якихось деталей поки що не можу сказати. Ну, тільки що просто сказав віце-президент, що нібито гри немає.
Дякую.